Лікаря Рівненської обласної лікарні затримали за збут марихуани. Медику 27 років. Працівники міліції спіймали його, коли той на території лікарні збував 7 грамів наркотичного зілля. Правоохоронці встановили, що це не перша спроба молодика таким чином збагатитись.
Затримання діючого лікаря-рентгенолога, який працює в обласній лікарні, під час збуту наркотичної сировини. Зараз, вчора був затриманий він в порядку статті 208, знаходиться в ВТТ міського відділу.
Вилучена у медика речовина виявилась марихуаною. За фактом збуту відкрито кримінальне провадження. За такі дії чинним законодавством передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Сам затриманий не лише не заперечує факти збуту наркотичної речовини, а й підтверджує те, що неодноразово перебував на робочому місці, будучи під кайфом.